Телевізійний фестиваль «Відкрий Україну» найбільший за кількістю тематичних конкурсів професійного змагання телевиробників України, спрямований на розвиток телебачення та громадянського суспільства в країні. Учасниками і партнерами телефестивалю «Відкрий Україну» з 2005 року стали понад 280 вітчизняних і зарубіжних організацій медіагалузі, в тому числі понад 200 конкурсантів, телеканалів, телестудій та незалежних виробників. До конкурсної програми шостого телевізійного фестивалю «Відкрий Україну» було включено 29 конкурсів і номінацій, заснованих оргкомітетом та почесними партнерами телефестивалю. Учасниками конкурсної програми стали 148 телеробіт 53 конкурсантів. З гордістю інформуємо, що друге місце в телеконкурсі «Україна туристична» отримав телефільм «Уманське диво», яке підготував творчий колектив телекомпанії «Умань».
Я щиро дякую за високу відзнаку журі нашої скромної роботи. Ми вже не вперше приймаємо участь у фестивалі і, надіюсь, не останнє. І запрошую всіх побачити таке наше уманське диво, про яке ми розповіли в цьому фільмі. Одне з семи чудес України, наш гарний парк Софіївка. Дякую.
Телекомпанія «Умань» вже вдруге бере участь у цьому престижному конкурсі і вже вдруге отримує високу нагороду. Це надзвичайно висока оцінка нашої роботи, визнання високого рівня професіоналізму співробітників. Адже над кожним матеріалом працює велика група людей – редактори, журналісти, оператори, монтажери, адміністративна група. Та головною запорукою успіху є любов до своєї роботи, свого міста, своїх телеглядачів. І таке особливе ставлення колективу також було помічено і відзначено. Під час чергового дня керівника перший заступник міського голови Володимир Віблий з нагоди професійного свята, яке телевізійники відзначали 16 листопада, вручив почесну грамоту колективу телекомпанії від Національної спілки журналістів України за вагомий внесок у розвиток засобів масової інформації Черкащини та успішне проведення першого регіонального фестивалю журналістів «Умань Медіамайстер 2012». Особисту подяку Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення України отримав директор телекомпанії Олександр Солуб за багаторічну працю та високий професіоналізм.
Я хочу подякувати, ну, звичайно, міському голові, депутатському корпусу Уманської міської ради, всім керівникам відділів служб і управлінь Уманської міської ради, керівникам загальноосвітніх навчальних Закладів, медичних закладів, взагалі всім вам, дорогі наші глядачі, за підтримку і допомогу у роботі нашої телекомпанії. Саме завдяки цій підтримці ми можемо створювати якісний телевізійний продукт, який відзначений високими державними нагородами, про які тут говорилося. Я надіюся, що надалі, завдяки вашій підтримці, депутатам, ми зможемо сягати якихось нових вершин, добиватися нових висот. Дякую.
А колектив телекомпанії «Умань» не заспокоїться на досягнутому, адже попереду ще так багато цікавих ідей та задумок, конкурсів і перемог.